Добрий день! Сьогодні ми опрацьовуємо тему віднімання від 13 одноцифрових чисел із переходом через десяток, розв'язування задач за поданим планом. Як ми будемо слухати? Уважно! Як ми будемо працювати? Старанно! Як ми будемо запам'ятовувати? Міцно! Як ми будемо відповідати? Точно! Приготувалися? Давайте починати! Розгортайте зошит та записуємо сьогоднішнє число та каліграфічну хвилинку. Число 19, один рядочок. Тепер виконаємо вирази. Обчисли. 10 додати 3 буде 13. 7 додати 3 – 10. 8 додати 3 – 11. 6 додати 3 – 9. 10 додати 1 буде 11. Молодці, ви впоралися. Будь ласка, від числа 18 віднімай по 3, доки ми не отримаємо 0. Давай спробуємо. 18 відняти 3 – 15. 15 відняти 3 – 12. 12 відняти 3 – 9. 9 відняти 3 – 6. 6 відняти 3 – 3. 3 відняти 3 буде 0. Правильно. Давай спробуємо з тобою додати 3 рази число 6. 6. Додати 6. Додати 6 буде число 18. Давай розглянемо схему та пояснимо, як знайшли різницю чисел 13 і 4. Давай поглянемо. Якщо є число 13, ми знаємо, що воно складається з одного десятка, тобто 10 та 3 одиниць. Тобто, якщо нам треба відняти від цього числа, нам треба число 4 розкласти на два такі доданки, щоб у нас при відніманні одного з доданків утворилося від 13 відняти один з доданків, утвориться лише десятки залишиться. Тобто, наприклад, для того, щоб від 13 відняти 4, нам треба 4 розкласти на два числа 3 та 1. Від 3 ми можемо відняти 3. Це буде 10. Від 13 відняти 3 – це буде 10. І далі нам треба від 10 вже відняти одиницю. Тоді 10 мінус 1 буде дорівнювати 9.
Давай з тобою спробуємо обчислити. 13 відняти 5. 5 ми розкладаємо на 3, щоб від 13 відняти трічку зразу і отримався десяток. Та відняти 2. 13 відняти 3 буде 10, та відняти 2 буде 8. 13 відняти 6. 6 ми розкладаємо на 2 доданки, так, 3 та 3. 13 мінус 3 буде 10, та мінус 3 буде 7. 13 мінус 7. 7 ми розкладаємо на 3 та 4. 13 мінус 3 буде 10, та мінус 4 буде 6. 13 мінус 8. 8 розкладаємо на 3 та 5. 13 мінус 3 буде 10, та мінус 5 буде 5. 13 відняти 9. 9 ми розкладаємо на 3 та 6. 13 мінус 3 буде 10, та мінус 6 буде 4. Будь ласка, обчисли різниці 13 мінус 6 та 13 мінус 9 іншим способом. Якщо ми обчислимо цим способом, то в нас виходить 13 мінус 6. 6 ми розклали на 3 і 3, 13 мінус 3 буде 10, 10 мінус 3 буде 7. Якщо ми обчислимо іншим способом, то нам потрібно навпаки розкласти число 13. Так, ми можемо його розкласти на 10 та 3. Далі від десятка відняти 6. 10 мінус 6 буде дорівнювати 4. Та додати 3 буде дорівнювати 7. Другий вираз – це 13 відняти 9. Ми з нашим попереднім способом знаємо, що маємо 9 розкласти на 3 та 6. 13 мінус 3 буде 10, 10 мінус 6 буде 4. Або ми можемо 13 розкласти на 10 та 3. Від 10 відняти 9 буде 1. 1 додати 3 буде дорівнювати 4. Ось вам два способи. Будь ласка, обчисли вирази. 2 додати 9 та відняти 7. 2 додати 9 буде 11. 11 розкладаємо на 10 та 1. 10 мінус 7 буде 3 та 1 – 4. 12 мінус 5 та додати 8. 12 мінус 5. 5 розклали на 2 та 3. 12 мінус 2 буде 10 та мінус 3 буде 7. А 7 додати 8 буде 15. Будь ласка, два наступні вирази запиши в своєму зошиті. А ми перевіримо.
Ну що, готові? 13 мінус 5. 13 розкладаємо на 10 та 3. 10 мінус 5 буде 5. Та ще 3 – 8. 8 додати 9 буде 17. Молодці. 9 додати 4 буде 12 та відняти 8. Тут нам треба 12. Що зробити? Розкласти на 10 та 2. 10 мінус 8 буде 4 та ще 2 – 6. Прочитай задачу, розглянь схему та усно склади план розв'язання задачі. Давай подивимось. Софійка виготовила 4 букети квітів, а Галинка на 2 букети більше. Скільки всього букетів квітів виготовили дівчатка? 4 букети виготовила Софійка, а Галинка на 2 більше. Що треба зробити? Нам треба скласти план розв'язування задачі. Перше питання задачі буде таким. Скільки квітів, букетів квітів виготовила Галинка? Правильно, ми можемо дати відповідь. 4 додати 2 дорівнює 6 букетів. Отже, Галинка виконала, так зібрала, виготовила 6 букетів. А що ми можемо далі дізнатися? Правильно, нам треба дізнатися, скільки виготовили обидві дівчинки разом. Для цього нам потрібно поставити питання із задачі, скільки всього букетів квітів виготовили дівчатка. Отже, до 4 букетів додати 6 букетів буде 10 букетів. Відповідь. Дівчата виготовили 10 букетів разом. За малюнком склади задачу, яка містить запитання, скільки всього м'ячів у хлопчиків. Один хлопчик каже, що в нього було 5 м'ячів, а в іншого на 2 м'ячі більше. Давай складемо задачу. В Іванка було 5 м'ячів, а в Петрика на 2 м'ячі більше. Скільки всього м'ячів у хлопчиків? Нам для цього потрібно спочатку знайти, скільки було у Петрика. Тобто до 5 м'ячів, які були в Іванка, додаємо 2 м'ячі і отримаємо 7 м'ячів у Петрика. Далі нам потрібно дізнатися, скільки всього м'ячів у хлопчаків. Тобто до 5 треба додати 7, і ми отримаємо 12 м'ячів. Ось ми і відповіли на запитання, скільки ж було м'ячиків у хлопців.
Визнач, що було спочатку, а що потім, та спробуй записати послідовність дій за зразком. Наприклад, першим було В, тобто хлопчики йшли з дівчатками відпочивати. Друге було і так далі. Та спробуй скласти розповідь за малюночком. Домашнє завдання. Виконай номер 185 та 186. Дякую тобі за увагу! Ти чудово впорався з сьогоднішнім уроком.